Марвел, здається, взагалі перестали запарюватися з головними антагоністами. Тільки недавно була Ванда вбивала всіх підряд, бо може її, але не її діти будуть мати температуру, а в їх світі не буде чаю з малини, і ось тримайте ще одного, бідолашний народ вимирає від посухи, через що батько втрачає дочку. Так, звісно, це як мінімум краще працює, ніж у Ванди, у нього більш зрозуміла мотивація, але це не допоможе, бо на нього витратили дуже мало часу і зовсім не розкрили, і до того ж зробили фінал такий самий, як і з Вандою, тобто замість того, щоб розкрити нормально персонажа, вони сходу показують, як він якимось дивом залишився сам на всій планеті, чомусь саме він попадає до свого бога, який його тролить.
Грець з ним.
Моя донечка згинула. Бери з неї приклад. Ви народжені, щоб страждати в ім'я богів.
Так, стоп, стоп, стоп. Не дери йому зад.
Тому, звісно, злий меч вибирає собі нового хлопчика на побігеньках, і той вбиває цього пофігіста, який замість того, щоб знищити меч, так як це зброя, яка вбиває богів, просто сидить і пакує диню. І як можна було периферійним зором не побачити, що меч вилазить із землі?
Відкрити тобі таємницю. Давай.
Всім пофіг.
І поки Гор ходить, шукає чорнило, щоб почистити зуби, так як за вбивство богів зубну пасту вже не продають, Камінчик розказує історію Тора, де нам показують, що він так задубав Одіна, що той пустив його на бронік. І думаю, ніхто не завідує вартовим, бо мати такого друга, який то просто сидить, поки вони воюють, то йде медитувати, і це при тому, що йому потрібна хвилина часу навіть з урахуванням того, що він клоун і буде ще гратися.
Нудно.
Серйозно?
Так.
Чомусь Тор думає, що він Гаррі Поттер, і бачить, що вартовим нелегко, тому не поспішаючи показує, як йому на них.
Пофіг.
Король яка? Розкажіть їм про те, що тут сталося.
Так, точно, розкажіть їм про те, як Тор сидів на дубці рівно, поки ваші смурфики лягали один за одним, бо йому було.
Пофіг.
А далі, замість того, щоб просто піти витягнути махнатодзьобих, руйнує головний храм смурфиків. І дивлячись на те, скількох Тор махнатодзьобих знищив, виникає питання вже до вартових. У вас скоро третій сольник, а ви купку махнатодзьобиків не можете перемогти, але греці з вами до вас ще теж колись доберусь. А тут про клоуна, який вже заслуговує на номінацію «Пофігіст року», а це тільки 14-та хвилина з урахуванням сцени Гора.
Не бог, а карикатура.
Я згоден.
Навіть рак Джейн у фільмі, який мав би бути драматичною складовою, запороли після кожного серйозного слова йде вже звично лишній жарт, і як воно має працювати у світі Марвел, я не знаю. Тора є Стрендж, який по старій дружбі міг би щось придумати, або заскочити в всесвіт, де вже є ліки, добре, тепер є порталовідкривачка Павучок, як треба, може за 5 хвилин на любу проблему ліки зробити, як в такому магічному світі не знайшли вирішення проблеми, блін, з неї витягували те, що навіть не витягується.
Старий, ти ж знаєш, що це дурня.
Звісно.
Джейн приїздить в цирк під назвою Новий Асгард, далі охоронці бачать, що підійшла до Мьольніра якась дівуля, як чувак із маски, але не те, що їм пофігу, пофігу Вайтіті, який просто обрізає сцену, і на цьому історія, як Джейн стала Тором, закінчується. А чому Мьольнір буде Джейн перекрашувати і штукатуркою вкривати, ви собі самі придумайте. Так само, як звідки у Джейн будуть кращі бойові навички, ніж у Тора, чи як молот міг обрати людину, щоб вбивати, чи взагалі чому він її обрав. Те, що Тор прошепотів захищати її, ну так собі, особливо враховуючи той факт, що молот забив на самого Тора.
Та перестань. Та ні за що.
Вартові, звісно, тікають від такого клоуна нитіка і до того паршивого друга і вирушають в подорож до свого третього фільма.
Ні.
А щоб Тор не шукав по всьому всесвіту Ґора, звісно, той повідомив Сіф, куди його далі занесе.
Асгард на черзі. От срань.
Тор просто говорить, потім просто ходить, потім просто стоїть, потім знову говорить, і це все поки йде битва, але і Ґору видно цікаво, про що вони говорять, раз вже стільки часу просто дивиться.
Дупа просто диво. Очей не відвести.
Справді?
Так.
Блін, Тора настільки хочуть зробити клоуном, що в нього голова закрутилася, бо він в шоломі.
Клаустрофобія у цьому шоломі він.
А далі вже епічний абсурд від Ґора. Замість того, щоб забрати сокиру, вбити Тора, він просто чекає, потім півгодини тягнеться за нею, а потім тікає і викрадає дітей, щоб заманити Тора, щоб забрати сокиру. Хоча Тор і сокира ось були перед тобою, що мішає забрати зараз, якщо ти його так легко зв'язував, тим більше план розрахований на те, що Тору не пофіг, але ось реакція після того, як дітей забрали.
Адже хтось пішов.
Та яке це має значення? Кому це потрібно, так?
Жодного. Так. Можна зібрати найкрутішу команду із Зевса, найстаршого і наймудрішого.
Ну, зробимо вигляд, що Тор не був месником і в нього немає нормальних кентів, тому вони вирушають за богами, але якщо сокира обіжається на Тора і навіть він не знає, що зробити, звідки Джейн знає, як нею можна користуватися?
Ну, якби нам корабель, ми б застосували каменеборець як джерело живлення.
Оце я розумію, королева Асгарду, а як за дітей переживає, а головне, як поспішає на допомогу. Тор лякає дітей, наганяє на богів, але в той же час сам набагато гірший, так як ті просто забили на всіх, а він замість того, щоб їх вбивати, як говорив, спочатку тікає від Тора, а потім викрадає невинних дітей.
Розгрібайте.
Маскування, серйозно, ви спочатку влетіли дуже непомітно, козли теж зовсім беззвучні.
Потім просто собі гуляли, Джейн взагалі літала кругом, роздивлялася, і ви переживаєте, та тут всім Далі йде виступ Зевса, в Гаррі блискавку я вкрав, так-так-так, з голови її зірвав, трохи в Гендальфа пограв і пластмаску знову в руки взяв.
До сраки!
А Тор замість того, щоб щось робити, все-таки діти в небезпеці, просто сидить як семирічна дитина, яка попала в Діснейленд. Хіба показує, на що його Зевс надихає. А Зевс спочатку відмовляє Тору в армії, бо боїться, що Гор його чекчика, потім навіть не відпускає Тора, бо він знає місце богів. А нічого, що Гор вбиває тих самих богів, які теж знають це місце, і взагалі Зевс, типу наймогутніший бог, боїться якогось звичайного хлопачка, який має меч. І навіть якщо сам боїться, що йому мішає відправити парочку з Тором, чи в нього тільки ці пельмені.
Я поясню. Отже, так.
А Тор, виявляється, може спокійнесенько вирватися, а не виривався, бо хотів посвітити причиндалами.
Непогано.
Ну ти бачив? Бачив?
Так як нам на початку показали, що у богів золота кров, можна припустити, що ці борці добра вбивають ще більше богів, ніж Гор. За що Зевс розсипає камінчика, звісно, не Джейн, Валькірію чи Тора, а камінчика, за що Тор дірявить вже Зевса, витягує живого каміноротого, забирають безтолкову пластмаску і козлятають далі, а всім богам Далі знову обідки сокири, трохи повісточки і лайняний пікапер Тор.
До сраки! Дозволь мені лайняно почуватись. Я не проти лайняно почуватися. Краще почуватись лайняно.
Щось я ніяк не доберу.
Що я мелю, дідько?
Ти зрозумів бодай слово з того, що він сказав?
Приплили, значить, на місяць, який забив на фізику ще більше, ніж форсажник, але хоч щось корисне зробив, тобто забрав набридливі яскраві кольори. Мьольнір нарешті включив свою основну функцію. Джейн без роздумів заходить в потрібну кімнату, де Гор спеціально залишив свої каракулі, які може зрозуміти навіть першокласник. І раз нам показали, що ключ це Біфрост, який зараз є сокирою, а Зевс говорив, навіщо Гора шукати, якщо в нього ключа нема, чому навіть до приходу Тора, коли той ключ був поза їх містом богів, йому було
До сраки!
Цей хлопець такий настирливий.
Тому що мені стрельнули в дупу!
І замість того, щоб сказати «Тор, забирай нас додому», а потім розказати, коротше, твоя сокира – це ключ до остаточності, в нас є бажання, вона просто викидає, щоб Гор собі її не забрав.
Буде краще, якщо ви замовкнете.
Гор знову показує, що він телепень, тобто я хотів сказати телепат.
Ти просив у богів допомоги. Стрічки полягли на полі битви.
Ти згасаєш?
Ні, все-таки телепень, він так легко всіх пов'язав, але просто з ними говорить.
То цей шизонутий.
Я Гор.
А, це один з моїх.
Цей хлопець такий.
Тупий.
А Валькірія чомусь звинувачує його в тому, що він вбиває невинних.
Ти безневинних лінчуєш.
Яких?
А то вона, напевно, про золотокрових, яких годину назад лінчували і направо, і наліво, дуже радісно і вміло. А Тор так взагалі Зевса замучив, ну принаймні вони так думають. Здається, Гор в дитинстві трохи передивився Термінатора.
Клич сокиру.
Поклич Джона.
Клич сокиру.
Клич Джона.
Так, звісно, я і до цього моменту бачив, що у цьому фільмі було дуже, дуже багато чи то косплею, чи відсилок, чи насмішок на інші фільми, але з другої сторони, як в пародії може бути інакше.
Я скажу тобі.
Тор сокиру враз призвав, щоб Гор тіней купу мав, наробив нікчемних тварей, яких навіть козлик вирубає. І для чого їм була потрібна ця блискавка? Спочатку Гора штригнули без сліду, потім Гор вже штригнув теж без сліду, навіть Розсипайко пережив, та і Зевс сидить живий. І Тор робить те саме, що на початку робив Гор. Що саме? Правильно, тупо продовжує фільм, він прийшов вбити Гора і забрати дітей. Гора не вбив, дітей не забрав, все, пора додому. І до того ще й лисий рихлик, в якого меч забирає життя, вириває в Тора сокиру. В Бога, який на початку показував, як він качається. Та й ладно з цим, він в месниках корабель утримував, який зірку розпалював.
Не може бути.
Так і було.
Хрін з ним.
І так як вони всі разом не могли перемогти Гора, звісно, Тор вирушає сам, до того не бере собі Мьольнір, напевно, через те, що в Джейн роль виручалочки в останню секунду, а Валькірія так взагалі просто передумала.
Мусиш загинути в битві, інакше у Вальгалу не пустять. Такий в мене план. Моя смерть ніяк не допоможе звільнити дітей, тож вирушай сам.
Звісно, сокирою може користуватися той, хто хоче, і, звісно, Тор
З'являється саме тоді, коли треба.
зовсім недоречний косплей на 300 спартанців, який виглядає більше насмішкою.
Нас із вами запишуть в історію. Сьогодні ми станемо легендою для прийдешніх поколінь.
Тор дає силу дітям, але так як він жлоб, то...
Тільки на обмежений час.
І якщо він може давати силу Тора, чому він не дасть її Джейн, тоді вона типу буде Тором навіть без Мьольніра, що по ідеї мало б її вилікувати. І поки діти б'ють пухнастиків, Тор йде бити Гора, але получає ляпанців, а Гор, як і всі поганці, замість того, щоб просто мечем відрубати голову, звісно, б'є руками.
Просто бовдур.
А далі, замість того, щоб наступити на і спокійно заколоти, тиснеться в улюбленому кліше, хто кого пережме. І так як Гор знову показує, що Тор тепер слабак, звісно, Джейн приходиться рятувати Тора в останню секунду. І так як Джейн то є
Могутня Тор!
а Тор був немогутня, вона, звісно, легенько дає лящів Гору, який ще зовсім недавно навіть трьох їх легко закрутив, анекдоти невеселі говорив, дзьобики їм закривав, щоб ніхто не перебивав, тролив Тора обнімав, бо якусь та й силу він там мав.
Але все скінчилось.
Не будь занудою.
Тор, звісно, витягає сокиру, але тільки тоді, коли портал вже відкрився, замість того, щоб діти їм помогли, відправляє їх чомусь додому, далі ламають меч, який чомусь до того від навіть сильніших ударів не ламався, і весь час вони протистояли Гору, щоб забрати дітей і не дати йому зайти в остаточність, тому коли двері туди відкриті, Гор лежить біля Тора, цей розумник відволікається на могутню докторку, а не добиває Гора, що дозволяє йому піти за бажанням, яке не слабенько так руйнує всесвіт, бо до любого моменту можна сказати, а чого не пішли за тим бажанням, от, наприклад, після вибрика Таноса.
Хто це знімав? Безжальний покидьок.
Ні. Тупий козел.
Так.
Та ні.
Так.
Це уже занадто.
Так. Проте чому ні?
Далі Гор просто сидить, чомусь не загадує одразу те бажання, хоча це раз і все. Тор говорить йому про любов, і Гор такий: ой, точно, чуть було не натупив, я ж насправді добрий, повертає дочку, залишає її Тору, якого весь час хотів вбити, і помирає, як і Джейн, яка чомусь потрапляє до Вальгали, хоча не один раз наголошували, що для цього потрібно загинути в бою, а не від раку в руках у Тора. А Тор стає дядьком для малої, з якою тепер разом ходить на махачі.
Ну, що скажеш? А хрін його знає, що і казати. Гарного дня.